Вставай і за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз, два, пісню джунглів послухай, посуху між звірами завжди мир. Мисливця на ловах ти не почуєш, слідів не залишить ловець ніяк, неначе по небу юнак крокує, бо між звірами мир, кожен звір звіру брат. Закон в диких джунглях панує, але й про обачність не забувай. І ранкова зоря, і вечірня імла свою милість тобі у дорогу дала, і нічого дорогою більше ти не проси. Хай навіки покинув ти рідні ліси, та ласку джунглів неси.
Книга джунглів. Пробач, Балу. Агов, зачекайте! Поверніться, дурні птахи! Я ніколи раніше не бачив такого. Відпусти! Та що ж таке? Це, мабуть, холодне ікло. Що ж мені робити? Відпусти! Відпусти мене! Відпусти!
Відпусти!
Мауглі, де ти?
Мауглі, де ти? Де ж він подівся? Мауглі!
Знайшов якісь сліди?
Цього разу він добре сховався.
Може, він так образився на Балу, що вирішив нам не відповідати.
Тому Балу так і занепокоївся. Ну ж бо, Акро, знайдемо його.
Ка! Агов! Ка! Де ця дурна рептилія? Ка!
Привіт, Лало. Чим можу допомогти?
Я шукаю Мауглі. Ти його не бачив?
Ні, його тут не було. Тільки не кажи, що він знову щось накоїв.
Гадаю, що так. Сьогодні вдень Мауглі пропав, і ми всі хвилюємося через холодне ікло.
Ти кажеш, холодне ікло? Лало, шукай Мауглі біля води. Холодне ікло заховане у траві біля річки.
Біля річки. Гаразд, дякую, Ка.
Але дивись, куди біжиш. Якщо Мауглі впіймало холодне ікло, його проблеми тільки почались.
Якщо чийсь ніс і зможе привести до людського дитя, то це мій. Почнемо звідси. Кічі, ти його не бачив?
Спочатку скажи, як ти мене побачив?
Кічі, у нас немає часу на жарти. То ти бачив Мауглі?
Вибач, але хіба ти сам сьогодні не бачив тут Мауглі? Здається, сталося щось серйозне. Багіро! Я рада, що ви з Кічі тут. Мауглі десь тут?
Ні, ми його не бачили.
Ка сказав, що холодне ікло може бути біля води. Якщо вам потрібно холодне ікло, то Балу казав, що воно на північному березі річки.
Північному березі? А ти не міг сказати нам це раніше?
Але я не думав, що це важливо.
Напевно, Балу пішов туди сам.
Лало, скажи всім, щоб бігли до північного берега річки. Я піду вперед.
Успіхів. Агов, а як же я? Що ж, доведеться зачекати тут. Мауглі. Сподіваюся, з тобою все гаразд. Хто там?
Тримайся, Мауглі, тримайся!
Біда.
Слухай, я занадто худий для тебе. Забирайся звідси. Балу.
Я не дозволю тобі напасти на людське дитя. Я сказав, забирайся!
Балу, покажи йому. Ну ж бо, Балу. О, ні, ще алігатори. Балу, тримайся.
Я тут, щоб захистити людське дитя. Відступіть.
Мауглі, все гаразд.
Забудь про мене, ти маєш допомогти Балу швидше.
Спершу треба витягти тебе звідси.
Але Балу потрібна допомога.
Балу впорається сам, алігатори його не з'їдять.
Забудь, Багіро, все одно не витягнеш.
Не здавайся, Мауглі, ми тільки почали.
Агов, воно відчиняється. Спробуй надавити на ікло з іншого боку.
Так, я зрозумів, що ти маєш на увазі.
Гаразд, зараз.
Майже все. Нам вдалося.
Ходімо.
Балу! Балу!
Ходімо зі мною, Мауглі, там можуть бути й інші алігатори.
Але ми потрібні Балу.
Мауглі, невже ти не розумієш, що Балу жертвує своїм життям, аби тебе врятувати? Ти ледве стоїш на ногах. Як ти думав йому допомогти? Краще допоможи собі самому. Ходімо.
Мауглі, Багіро!
Дякувати небесам.
Ти цілий і неушкоджений. Чому ти такий сумний?
А де Балу? Він ще не повернувся?
Що ж, повертаємося додому.
Хм? Якщо ти шукаєш Мауглі, він був тут годину тому. Нілурі принесла йому їжу, але він не з'їв ні шматка. Тож я зробив йому послугу і з'їв все сам.
Лало, не ображайся. Йому потрібно побути на самоті.
Агов, Мауглі, годі там сидіти, давай пограємо.
Кічі, Кічі, залиш його ненадовго.
Я хотів його підбадьорити.
Мауглі, зроби мені послугу. Ходімо зі мною. Ау, Мауглі, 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 Мауглі.
Мауглі, хижаки повинні битися тільки заради виживання. Якщо твій друг потрапив у біду, ти маєш зробити все можливе, аби його врятувати. Тоді ти житимеш за законом джунглів.
Це закон джунглів. Вибач, Ка.
Цікаво, що змія хоче від Мауглі.
Як твоя нога? Вже краще?
Так, краще. Дякую.
Це добре. Вона тобі знадобиться там, куди ми йдемо.
Ка, ти впевнений, що від мене буде користь?
Впевнений, навіть дрібниця може стати великою допомогою.
Так, Балу казав мені про закон джунглів.
О, так, Балу. Тобі його бракує, правда ж?
Дуже. А хіба це не північний берег річки?
Саме так, людське маля. А тепер тримайся, нам треба поквапитись.
Ого!
Ось це місце, Мауглі.
Але тут нікого немає, окрім нас.
Послухай звуки вітру. Відчуй запахи. Балу вчив тебе, як це робити.
Так, так, усе правильно.
Балу?
Так, він тут, але він не пробуде тут довго. Скоро він покине джунглі. Звісно, якщо виконає всі обов'язки друга.
То з ним усе гаразд. Де він?
Використай свої вуха і ніс, і тоді ти знайдеш його.
Я відчуваю запах холодного ікла.
Спробую ще раз. Нічого не виходить.
Балу!
Ого. О.
Балу!
О. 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 Радий тебе бачити, Мауглі. Я хочу вибачитись перед тобою. Якби я тебе не вдарив, цього б ніколи не сталося.
Ні, це моя провина, Балу. Будь ласка, вибач мені.
Ось чому я попросив Каа знайти тебе. Нам потрібна твоя допомога, щоб його звільнити.
Але я думав, що він ворог, Балу.
Мауглі, пам'ятаєш, про що я тебе вчив? Звірі б'ються лише заради виживання.
Це закон джунглів.
Саме так.
Балу, не йди від мене.
Я недостатньо хороший вчитель для тебе, Мауглі. Відтепер Багіра вчитиме тебе.
Багірі самому не впоратися. Будь ласка, не йди, Балу. Я обіцяю бути найкращим учнем. Обіцяю.
Ну, що ж, якщо обіцяєш, тоді я залишусь.
Ми зробили все, що змогли.
Так, годі сантиментів на сьогодні. Як гадаєш, Каа, ми можемо піти?
Прекрасна ідея.
А тепер, Мауглі, я хочу, щоб ти добре обдумав те, що сталося. Зрозумій, все, що я роблю для тебе, для твоєї ж користі. Можливо, ти зрозумієш, коли станеш старшим і розумнішим, що вижити в джунглях – це виклик долі. Хо-хо-хо.
Тільки не почни знову псувати його, Балу.
Це хто його псує? М?
Я хотів лише його розбудити.
Гаразд, гаразд, як скажеш, буркотуне.
Ти кого назвав буркотуном, ледачий кіт? Довожу до твого відома, що я витрачаю купу часу, аби навчити Мауглі, і йому це подобається. Якщо я такий буркотун, то чому він до мене повертається? Бо йому подобається. Ось чому. Мауглі?
Мауглі?
Маленький хлопчик у джунглях без батьків, ліс повен звірів і птахів. Як же вистоїть людини син, але поволі, за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів. Сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів, своїх захисників. Повір у свої сили йти, просто сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і дім свій захищай, закони джунглів, людино шануй, у серці закарбуй. Людино з джунглів.